Останній рік, зізнається майстриня Тетяна Ваценко, був напрочуд важкий для неї. Події, які відбувалися в країні, не спонукали до творчості. У той же час вони вплинули на тематику нових робіт мисткині. До вже звичних витинанок із серії «Дерево життя», «Глиняний посуд» та «Трипілля» додалися ті, які утверджують збереження єдності нашої держави та встановлення миру на її землі. Одна з таких робіт «Україна переможе».
Я довго шукала, який, на якому тлі, в яку сторону вона повинна, щоб це динаміка була, щоб це дійсно був злет, щоб був політ. І мені мої добрі друзі дали цінну дуже інформацію. І я зрозуміла, що зліва направо вгору повинна летіти птаха, тоді це буде дуже динамічно і дуже ефектно.
Особливість цієї виставки, говорить авторка, ще й у тому, що в ній тісно переплелися два її найбільші захоплення – мистецтво витинанок та поезія.
Інколи так бувало, що приходять якісь рядки, приходять, крутяться в голові, вони мене терзають, мучають, і я вже розумію, яку вже я під них витинанку буду робити. З'являється вірш і під нього витинанка. А інколи я починаю робити витинанку, і з'являються рядки. От воно наскільки все тісно переплелося, якимось незбагненним чином, це вже помимо моєї якоїсь волі.
Так само для близьких та всіх знайомих з творчістю Тетяни Ваценко залишається незбагненною її безмежна фантазія та майстерність, завдяки якій мисткиня звичайний папір перетворює на справжній витвір мистецтва.
Мама, мабуть, бачить спочатку, якою вона буде вже в кінці, а я не до кінця бачу. Я можу там з кольорами, а от вона як зробить цими деталями, оцим всім, от вона дійсно завершена вже ця робота. Ну, це процес такий дійсно складний, але мама з кожним роком, я вважаю, все краще і краще починає володіти цією майстерністю.
На цій експозиції майстриня представила близько тридцяти витинанок, проте, зазначає, ще багато робіт у розробці.